Звіяні вітром. Частина четверта. Вони прицмокнули на коней і деякий час їхали мовчки. Смагляві щоки Стюарта ледь зашарілися від збентеження. Перед минулим літом він залицявся до Індії Вілкс, на що схвально дивились і обидві родини, і ціла округа. Всі сусіди були тієї думки, що стримана й урівноважена Індія Вілкс справить на нього спасенний вплив. Принаймні вони щиро на це сподівалися. І Стюарт був би й одружився, якби не те, що Брентові цей шлюб не лежав до душі. Брент нічого не мав проти Індії, але вона здавалася йому надто вже нецікавою і нудною, і він ну ніяк не міг закохатись у неї за компанію з братом. То було вперше, що смаки близнюків розійшлися. І Брента дратувала Стюартова увага до такої, на його думку, простакуватої дівчини. І ось торішнього ж таки літа на політичному зібранні в дубовому гайку під Джонсборо їм обом раптом впала в око Скарлет Огара. Вони знали її багато років, ще з дитинства вона була учасницею їхніх забав, бо вміла їздити верхи й лазити по деревах майже на рівні з ними. Але тепер, на свій подив, вони побачили, що Скарлет зробилася справжньою молодою панночкою, та ще й найчарівнішою на світі. Вони вперше помітили, як грають її зелені очі, які глибокі ямочки у неї на щоках, коли вона сміється, які в неї тоненькі руки й ноги, який стрункий стан. На їхні жарти вона відповідала заливистим сміхом, що розпалювала їх ще більше. І вони перевершували самі себе у своїй дотепності. То був пам'ятний день у житті близнюків. Коли вони пізніше верталися в розмовах до того дня, їм було без міри дивно, як вони могли раніше не завважувати чарів Скарлет. Їм і на гадку ніколи не спало, що це ж сама Скарлет надумала тоді привернути їх до себе. Вона взагалі не могла примиритися, щоб котрийсь юнак був закоханий в якусь іншу дівчину, а не в неї. І бачити Індію Вілкс поруч зі Стюартом на тому зібранні виявилося понад силу для її невтоленої натури. А за одним заходом із Стюартом вона полонила й Брента. І то так уміло, що приголомшила їх обох.
Тепер близнюки були без пам'яті від неї, а Індія Вілкс та Летті Манро з Лавджоя, до якої з нічев'я був залицявся Брент, відійшли геть на задній план. Що робитиме той з них двох, котрому не пощастить, якщо Скарлет зробить свій вибір, цим близнюки не сушили собі голови, мовляв, коли до річки дістанемось, там побачимо, як перебратись. Тим часом же хлопців цілком задовольняла суголосність їхніх любовних захоплень, і ревнощам поміж ними не було місця. Ця своєрідна ситуація викликала неабияку цікавість у сусідів і дратувала матір юнаків, яка не відчувала особливої прихильності до Скарлет. «Ото матимете халепу, коли ця проноза загребе одного з вас», – казала вона, – «а може, надумає загребти обох, і тоді вам доведеться перебратися в Юту до мормонів, хоч я не впевнена, чи вони вас приймуть. І ще я боюся, що котрогось дня ви нап'єтесь і перестріляєтеся через цю дволику зеленооку шалапутку. Але це, може, був би не найгірший вихід». Від дня того літнього зібрання Стюарт став почувати себе якось незручно при Індії. Ні, Індія не дорікала йому, не показувала поглядом чи жестом, що помітила раптову зміну в ставленні до неї. Вона була надто добре вихована. А проте Стюарт таки відчув себе винним перед Індією. Він бачив, що розбудив у дівчині почуття, що вона й досі любить його, і глибоко в душі усвідомлював, що повівся з нею непорядно. Вона, як і перше, дуже подобалась йому, він поважав її за начитаність, добрі манери, за всі її чесноти, але ж вона така з біса безбарвна, одноманітна, завше така самісінька проти Скарлет з усім чаром її іскристих химер. З Індією повсякчас усе було ясно, тоді як Скарлет щохвилини могла утнути щось несподіване. Від неї можна було дійти до нестями, але в цьому ж була й своєрідна приваба. Ну, тоді їдьмо на вечерю до Кейда Калверта. Скарлет казала, що Кетлін повернулась додому з Чарлстона. Може, вона чула що-небудь новеньке про Форт Самтер? Тільки не Кетлін. Закладаюся, вона не знає навіть, що цей форт при вході в гавань, то де б ще їй знати, що там було повно янкі, поки ми їх звідти не витурили. В неї на думці самі бали.
на яких вона була, та кавалери, які за нею увиваються. Але однаково її базікання цікаво послухати, та й треба ж нам десь перебути, поки ма ляже спати. Хай йому грець! Кетлін собі симпатична дівчина, і я не від того, щоб послухати про Карорета й інших знайомих чарлстонців. Але як я в біса зможу висидіти за столом з цією її мачухою Янкі? Даремно ти щодо неї такий упереджений, вона ж хоче, щоб усе було якнайкраще. Та я до неї нічого не маю, мені навіть жаль її, а я не люблю людей, які викликають у мене жалість. І вона дуже багато метушиться, силкується в усьому догодити, щоб ти почувався як дома, але виходить усе навпаки. Вона доводить мене до чортиків. І ще при тому думає, що ми південці варвари. Вона так і сказала ма, південці, мовляв, викликають у неї страх. Скоро побачить кого з нас, так і полотніє. Вона мені нагадує худющу курку, коли сидить на стільці і наполохано кліпає порожніми настраханими очима. Тільки-но хто збоку зробить порух, вона стріпне крильцями й заквокоче. Це й не дивно, ти ж прострелив їхньому Кейдові ногу. Але цього б не сталося, якби я був не нализався, заперечив Стюарт. І Кейд не має до мене претензій, як і Кетлін, і Рейфорд, і містер Калверт. Тільки оця їхня мачуха Янкі розверещалася, що я дикий варвар і що пристойним людям небезпечно жити серед нецивілізованих південців. Це зовсім не дивно. Вона янкі, де ж їй набратися добрих манер? Та й зрештою, ти таки підстрелив його, а він же її пасинок. Хай йому грець, але хіба це підстава ображати мене? Ось ми рідні сини в нашої ма, а проте, коли Тоні Фонтейн підстрелив тебе в ногу, хіба вона стала знімати бучу? Ні, вона просто послала по старого дока Фонтейна, щоб він перев'язав рану, і ще спитала в нього, як це Тоні промазав. Мабуть, рука сп'яну тремтіла. Ось так вона сказала. Пам'ятаєш, як ці слова розлютили Тоні? На згадку про ту пригоду обоє розреготалися. Ну, наша ма – це не абихто, з любов'ю в голосі промовив Брент. На неї завжди можна розраховувати. Вона зробить саме те, що треба, й не осоромить тебе перед людьми.
Воно то так, але якщо ми сьогодні потрапимо їй на очі, вона не побоїться осоромити нас перед батьком і дівчатами, похмуро зауважив Стюарт. А знаєш, Бренте, тепер наша поїздка до Європи, мабуть, пропала. Пригадуєш, ма сказала, що як нас ще раз витурять з університету, можемо й не думати про велике турне. То й чорт з ним, навіщо воно нам? Чого там у тій Європі ми не бачили? Закладаюся, що чужинці не можуть показати нічого такого, чого б ми не мали у себе в Джорджії. І коні у них не пруткіші, і дівчата не гарніші, і вже, запевно, їхній горілці далеко до батькової. Ешлі Вілкс каже, що там чудові краєвиди і музика. Йому дуже сподобалась Європа, він тільки про неї торочить. Але ж ти знаєш, які ці Вілкси. Вони трохи схиблені на музиці, на книжках, на краєвидах. Мати каже, це тому, що у них дід родом з Вірджинії. А вірджинці, вона каже, лише з цим і носяться. Ну і нехай собі. А мені дай доброго коня проїхатись та добру чарку хильнути та пристойну дівчину пофліртувати і не дуже пристойну для забави. А ту Європу хай хто хоче забирає. Невелика втрата ця подорож. Та й уяви собі, ми в Європі, а тут ось-ось війна розпочнеться, ага? Хіба ми б встигли вчасно повернутись додому? Ні, я радше махну на війну, ніж до Європи. Я теж, хоч би й завтра. Слухай, Бренте, я придумав, де нам вечеряти. Гайда ген через болото до Ейбла Віндера. Скажемо, що ми всі четверо знову вдома і готові взяти зброю до рук. Це ідея! Вигукнув захоплено Брент. І там почуємо останні новини про ескадрон і який колір уніформи врешті вибрали. Якщо надумають вирядити нас як зуавів, я чорта лисого піду у військо. В тих широчезних червоних штанях я б був би схожий на блазня. Ті штани чисто як жіночі фланелеві панталони, їй-бо. Ви ніби хочете навідатись до містера Віндера, устряв до їхньої розмови Джимс. Бо коли так, не дуже там повечеряєте. У них куховарка померла, а нової вони ще не купили. Готує їм там одна з плантації. І їхні негри казали мені, що такої поганючої куховарки зроду не бачено. Тю, а чого ж вони іншої не куплять?
Та звідки ці білі голодранці наберуть на негрів грошей? У них же ніколи не бувало більше чотирьох негрів. У Джимсовім голосі чулася щира зневага. Його власний соціальний статус був набагато вищий, оскільки Тарлтони володіли цілою сотнею рабів. Тож, як і всі негри з великих плантацій, він дивився спогорда на дрібних фермерів, що мали тих негрів раз, два та й нема. «Я з тебе шкуру спущу за твій язик», – скипів Стюарт. «Не смій обзивати Ейбла Віндера білим голодранцем. Він собі хоч бідний, але не голодранець, і я не попущу нікому, чорнякові чи й білому, прозивати його всякими словами. Він найкращий чоловік на всю округу. Інакше чого б його обрали на лейтенанта?» «Отже, я й не розумію цього», – відказав Джимс, анітрохи не злякавшись гострого тону хазяїна. «Як на мене, їм би тра обирати офіцерів із заможних жентмів, а не з цих болотяних голодранців. Він тобі ніякий не голодранець. Що ти його рівняєш до таких, як Слетері? Ось вони справжні голодранці. Ейбл просто не багатій, він невеликий фермер, а не плантатор. Але коли хлопці вирішили обрати Ейбла на лейтенанта, не твоє черняцьке діло обзивати його. В ескадроні знають, що роблять.